Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Все вирішив один гол. Рівненський Верес мінімально поступився у Києві «Динамо».
Єдине, що, звичайно, поразка, на жаль.
Здобутки та прорахунки. Відбулася звітна конференція Рівненської обласної асоціації футболу.
На початку року ми плануємо зустрітися з всіма зацікавленими особами.
Волинське дербі. Баскетбольна команда Рівне вперше у сезоні поступається Старому Луцьку.
Враження, скажімо так, м'яко виражаюсь, негарні.
Слухали та виясняли стосунки. Відбулася звітна конференція Рівненської обласної асоціації футболу. Говорили про те, яким був цей футбольний рік, чим хвалилася місцева асоціація футболу та які зауваження висловлювали присутні у матеріалі далі. Здобутки та прорахунки. Рівненська обласна асоціація футболу у новому складі звітувала про те, що вдалося зробити за перший рік діяльності. Серед здобутків називали створення дитячо-юнацької футбольної ліги Рівненщини, у рамках якої провели кубок на 62 дитячі команди та розпочали чемпіонат на 61 команду. Як зазначив виконавчий директор ліги Юрій Сось, змагаються у чотирьох вікових категоріях – Ю-10, Ю-12, Ю-14 та Ю-16. До участі запрошували усіх бажаючих, але на мапі області залишилися білі плями.
Хотілося б, щоб такі центри бувші районі Млинів, Демидівка, Хорець, Рокитне в кубку зіграло, ну чомусь на чемпіонат не заявилися. Зарічне, оце таких 5 районних бувших центрів, які не мають дитячих команд.
Президент футбольного клубу «Єврошпон Смига» Василь Антонюк зауважив, що в області недостатньо уваги приділяють підлітковому футболу. До прикладу, у віковій категорії Ю-16 змагаються 4 команди, а таких вікових категорій, як Ю-15 та Ю-17, немає взагалі. Президент Академії футболу «Імпульс» Олександр Петров зауважив, що багатьох дітей батьки вивозять за кордон, де більше можливостей. Запропонував активніше співпрацювати із владою на місцях.
Ми будемо звертатися до обласної ради, тому що, мені здається, закласти в бюджет це треба на постійній основі. Я знаю шахи, риболовля, ну, дуже багато асоціацій звертаються до обласної ради за допомогою. Футбол – спорт номер один. І якщо не буде його розвитку, ну, то ми будемо жіночу втрачати, дитячі втрачати.
Представники асоціації звітували й про те, що провели зимовий передсезонний турнір «Імпульс Вінтеркап» пам'яті Володимира Шморгуна, де взяли участь 12 команд. Передсезонний турнір для вікової категорії Ю-17, де брали участь 6 колективів. Відродили міжобласний турнір пам'яті Віктора Завадського, де змагалися по дві кращі команди Рівненщини та Волині. А також провели чемпіонат області із пляжного футболу, кубок та суперкубок з футболу. А от із основними змаганнями Рівненщини, чемпіонатом області, виникли проблеми. Стартували із 8 командами, а до фінішу дійшли лише 6 колективів.
Нема там нам чим похвалитись, скажімо так, відверто, але є зараз об'єктивні причини, що кількість команд дуже невелика, тому що дуже важко з логістикою, з переїздами. Команди бояться їздити одна до одної. З цим пов'язана певна кількість невиїздів, які були в нашому чемпіонаті.
Попри таку невелику кількість команд, зазначили в асоціації, відродився обласний футбол у Костополі. Команда навіть брала участь у Кубку України серед аматорів. Також з'явилася нова команда на Дубенщині ФК «Молодіжна», яка виграла передсезонний турнір Шмургуна, чемпіонат області з пляжного футболу, стала віце-чемпіоном області та їздила на чемпіонат України з пляжного футболу. Сарненський «Маяк» вперше у власній історії пробився до півфіналу Кубка України серед аматорських команд і навесні буде боротися за головний трофей. Аби покращити ситуацію в чемпіонаті області, представники асоціації у новому році думатимуть над змінами.
На початку року ми плануємо зустрітися з всіма зацікавленими особами в проведенні даних змагань, проговорити всі можливі варіанти, які зараз кращі для команд, логістичні, фінансові, всілякі.
Звітували і про стан справ у жіночому та дівочому футболі. Замість жіночої команди «Верес», яка представляла Рівненщину і зникла, на всеукраїнській арені з'явилася костопільська команда «Погорина», яка виступає у першій лізі України. У межах області проводили змагання для дівчат як з футзалу, так і з футболу. Також команди із Рівненщини у різних вікових категоріях виступали на рівні всеукраїнських змагань. Серед досягнень голова комітету жіночого футболу РОАФ Василь Мамчур назвав і присутність 5 вихованок Костопільського ліцею у дорослій збірній України із футболу. Зауважив, що є чимало проблем, зокрема, дівчата дуже пізно розпочинають грати, адже не всі тренери з ними хочуть займатися.
Велика просьба донести в першу чергу до дитячих тренерів, щоб так само брали дівчаток в групи з хлопчиками.
Під час звітів виникали й конфліктні моменти. Чимало запитань звучало від голови Рівненської районної асоціації футболу Ярослава Коломиса.
Ми можемо сказати, що далі не з відомих причин УАФ, КДК УАФ розбирають районну асоціацію. Ну це ж не рішення не КДК УАФ повинно.
Ми далі знаємо, що відбувався Кубок області. Ми хотіли би, щоб команди, які приймали участь в Кубку, їх було 20 чи 30 команд, не тільки дві районних.
У підсумку усі звіти підтримали, озвучені недоліки в обласній асоціації пообіцяли виправити. Також конференцією були виключені старі члени громадської спілки РОАФ, які втратили повноваження із децентралізацією, і включили нові, створені згідно до нового територіального поділу області на райони та громади. Усі матчі зіграно, можна і відпочити. Рівненський Верес у Києві провів заключну гру цього року. Команда Олега Шандрука протистояла хлопцям Олександра Шовковського із «Динамо». Столичний клуб у будь-якому разі йшов на зимову паузу у статусі лідера. Питання лише стояло у тому, із яким відривом. А от рівняни, навіть створивши б сенсацію, вище 9-го місця не піднялися б. Але позитивний настрій на всі канікули забезпечити собі змогли б. Про останню гру УПЛ у цьому році дивіться далі. Остання гра року. Рівненський Верес у Києві зійшовся із столичним «Динамо». Гранд українського футболу. Невдачі на міжнародній арені звично для себе спробував перекрити успіхами на внутрішній арені. Верес хоч і зірок з неба не ловить, але команді Шовковського нерви псувати вміє. Сміливого футболу від рівнян чекали і на цей раз. Втім, команда Шандрука свій візитний уже агресивний пресинг вирішила застосовувати дозовано. Розуміли, що «Динамо» може покарати так, як туром раніше Карпати. До 22-ї хвилини у господарів лише на півмомента, а далі дотепний розіграш стандарту і 1-0. Владислав Ванат забиває свій черговий м'яч в УПЛ. Верес до такого був не готовим.
Несподіваним. Настільки, наскільки ви бачите м'яч в сітці, настільки був несподіваним. Дійсно, потрібно тут аналізувати. Десь ми не дограли і не були готові насправді.
Я хочу сказати, що для нас теж це стало несподіванкою, але ми багато працюємо над різними моментами, і хлопці чудово виконали це.
Верес міг відігратися наприкінці першого тайму. Під час сумбуру у штрафному майданчику «Динамо» м'яч відлетів до Гайдучика. Микола цей шанс змарнував. Момент номер 2 Гайдучик не реалізував уже в другому таймі. Микола бив зряче, але забракло точності. А от гравці «Динамо» свій момент реалізували. Втім, гол скасували через офсайд. Непогано до атаки підключався Протасевич. В одному з епізодів міг забивати, але влучив у свого нападника. Під кінець гри Верес провів кілька замін і намагався врятувати нічию. Більше того, була навіть така нагода, але удар від Степанюка заблокували. Завершував цей поєдинок Верес на половині поля суперника. Втім, відібрати очки у «Динамо» не вдалося. Поразка 0-1.
Єдине, що, звичайно, поразка.
На жаль.
Ця поразка для Вереса стала шостою. Також у команди за 17 матчів, 7 нічийних ігор та 4 перемоги. Верес на канікули йде із 19 очками і на 9-му місці у турнірній таблиці. Від зони перехідних матчів команду відділяє 3 очки. Від зони прямого вильоту вдалося відірватися на 7 очок. Свій заключний матч у цьому році зіграла і молодіжна команда рівненського Вереса. Рівнянам не вдалося, так само як у першому колі, стримати киян. Тоді, нагадаю, гра завершилася в нічию 1-1. На цей раз хлопці Станіслава Опілкова на виїзді поступилися одноліткам із «Динамо». Рахунок матчу 1-4. Гравці Вереса швидко пропустили. Уже на 13-й хвилині кияни вели у два м'ячі. Дублем відзначився Матвій Пономаренко. До перерви Данило Іщенко збільшив перевагу господарів до 3 голів. Вчетверте кияни забили на 68-й хвилині гол на рахунку Богдана Редушко. На відповідь гравці Вереса спромоглися лише на 86-й хвилині. Гол престижу забив Владислав Волчков. Для гравця цей м'яч став четвертим за 17 зіграних поєдинків. Гра проти «Динамо» була останньою у цьому році для молодіжки Вереса. За 17 матчів команда здобула 6 перемог, 4 нічиї та 7 разів програла. У доробку 22 очки і 9 місце у турнірній таблиці. Найкращим бомбардиром команди наразі є Ренат Дубовик. На його рахунку 5 забитих голів. По 4 м'ячі на рахунку Волчкова та Лепського.
Важко дався перший тайм, нам помилки на помилки були, нам було важко виходити з оборони в атаку. Нам вроде і давали розігрувати, але вже в другій зоні був агресивний пресинг зі сторони «Динамо», і ми дуже мало, мало виходили в цій перехідній фазі. Але все одно хочеться, щоб хлопці виконували ту установку, яку ми їм даємо.
На цей раз сильнішими були лучани. У рамках баскетбольної суперліги відбулося чергове волинське дербі. Після вильоту від рівнян у Кубку України БК «Старий Луцьк університет» прагнув реваншу. Команда Дмитра Чайковського у Рівному завдала п'ятої поразки команді Михайла Переверзя за 13 матчів. Чому рівняни поступилися за підтримки власної вболівальницької торсиди у матеріалі далі. Вперше у сезоні програли Старому Луцьку. БК Рівне у черговому матчі регулярної частини Суперліги вдома приймав гостей із Луцька у рамках волинського дербі. Гості непогано розпочали матч, вигравши першу чверть 24-14 завдяки ривку в кінці 10 хвилинки. Ця перевага довгий час давала можливість лучанам спокійно контролювати хід гри. БК Рівне також проводив непогані відрізки, але Старий Луцьк відповідав своїми вдалими діями, повертаючи комфортну перевагу собі. Ключовим став момент в третій чверті, коли Рівне до мінімуму скоротив своє відставання, але Павло Горобченко відповів на це двома поспіль точними триочковими, після чого він з партнерами повернули команді двозначну перевагу. Більше Старий Луцьк рівнян до себе близько не підпускав. Поразка рівнян 74-62. При рівності в більшості статистичних показників вирішальними стали дальні влучання. Старий Луцьк забив 11 триочкових при 29 спробах, тоді як Рівне лише 4 з 25. У складі БК Рівне дабл-дабл у свій актив записав Род Браун. В американського легіонера 16 очок та 12 підбирань.
Програли, мабуть, сьогодні, бо робили акцент, може, десь не на тих людях, може, кожен щось не те щось уявляв собі від цієї гри. Десь, може, зіграла розслабленість, бо давно не програвали Луцьку.
Враження, коли команда програє вдома перед своїми вболівальниками, враження, скажімо так, м'яко виражаюсь, негарні.
Для рівнян ця поразка стала п'ятою у чемпіонаті за 13 матчів. Наразі БК Рівне із 8 перемогами на третьому місці. А от друга команда БК Рівне на домашньому майданчику здобула дві перемоги поспіль в рамках першої ліги України. Спершу у непростому матчі хлопці Ільї Шамусюка здолали БК «Львівська політехніка Ківс». Рахунок гри 90-78. Рівняни програли першу половину, але надолужили втрачене у другій. Найбільше користі у матчі проти львів'ян Рівному приніс Роман Мануйлик. У гравця за 25 хвилин на паркеті 26 набраних очок, 3 результативних передачі та 3 перехоплення. А ще Роман 6 разів кидав за дуги і усі рази м'яч потрапляв у ціль. У грі проти БК «Київбаскет-2» було теж непросто, але рівняни знову перемогли. Рахунок 78-68. Лідер на паркеті змінювався 10 разів. 5 разів на табло засвідчувався рівний рахунок, але рівняни зуміли втримати переможний для себе результат. Найбільше користі у цій грі Рівному приніс Олександр Понусов, який за 27 хвилин на паркеті набрав 16 очок, зробив 3 підбирання та 5 перехоплень. Також варто відзначити й Андрія Подолянка, який за 26 хвилин на паркеті набрав 13 очок, зробив 4 підбирання та 8 перехоплень. Після 9 зіграних матчів у першій лізі рівняни мають 5 перемог та 4 поразки. І з таким доробком команда на 6-му місці у своїй групі. З найнаших протягом 3 днів у Вільнюсі тривав відкритий чемпіонат Литви з плавання на короткій воді. Це басейн на 25 метрів. 6 атлетів з Рівненщини у складі офіційної делегації національної збірної команди представляли Україну на цих змаганнях. І нашим є чим похвалитися.
На цих змаганнях рівненські плавці у скарбничку збірної команди України здобули 13 нагород: 3 золотих, 4 срібних та 6 бронзових. Антон Денисенко завоював 3 золотих, срібну та бронзову медалі. Антоніна Тимощук виграла 2 срібних та бронзову медалі. Валерія Засько у скарбничку збірної поклала срібну медаль, а Влада Трачук – 4 бронзових. Окрім завойованих медалей, плавці з Рівненщини показали найвищі результати на змаганнях та встановили 16 рекордів України. Антону Денисенко підкорилися 11 рекордів України, 7 юнацьких та 4 юніорських. Антоніні Тимощук – 4 рекорди України, 2 юнацьких та 2 юніорських. Владі Трачук – юнацький та юніорський рекорд України, а Ігор Лисик встановив вище досягнення України та виконав норматив майстра спорту України з плавання. Ну і як ними не пишатися? Молодці! Сезон стартував. Завершилися перші два етапи Кубка Європи з лижної акробатики, які проходили у фінській Руці. На змаганнях серед чоловіків та жінок виступали 13 спортсменів з України, серед них шестеро представників Рівненщини. Найкращий результат серед усіх українців показав рівнянин Максим Кузнєцов. У нього друге місце і срібло на першому етапі з результатом у 97,6 балів. У фінал також потрапив квасилівчанин Дмитро Котовський, який став четвертим з результатом у 93,81 бала. Вже на другому етапі у топ-6 також фінішував рівнянин Захар Максимчук, який став шостим. Ще два рівнянина зупинилися за крок до суперфіналу. Володимир Кушнір фінішував на 9-й сходинці першого етапу, а Олександр Окіпнюк двічі став 11-тим. Успішними для українців стали змагання у синхронних стрибках. Там перемогу здобув квасилівчанин Дмитро Котовський, який виступав у парі з американцем Ештоном Салваном. Бронзовим призером континентальної першості стали рівняни Захар Максимчук і Ян Гаврюк. Неприємно. Рівненська футзальна команда «Еліксус Хімік Танчик» у черговому матчі першої ліги України із футзалу програє в Одесі лідеру групи «Захід» ФК «Тайр Експерт». Рахунок матчу 9-0. Для рівнян це п'ята поразка за 5 матчів. Наразі вони знаходяться на останньому п'ятому місці у своїй групі. Ще одна рівненська команда «Кардинал-2 Авангард ДЮСШ-4» свій п'ятий матч групового етапу проти львів'ян не зіграла через перенесення поєдинку. Наразі вони знаходяться на останньому п'ятому місці у своїй групі. Ще одна рівненська команда «Кардинал-2 Авангард ДЮСШ-4» свій п'ятий матч групового етапу проти львів'ян не зіграла через перенесення поєдинку. Наразі хлопці Павла Дармовіса на другому місці. У них за 4 матчі 7 очок. Додам, що у плей-офф виходить 4 команди з групи.
Щодо внутрішнього чемпіонату, то в аматорській лізі Рівненщини відбувся четвертий тур. ФК «Альянс Молодіжне» зазнав першої поразки у сезоні, поступившись 3-1 ФК «Славута». Варт Спецбуд 2-1 переміг Борщівку. Кардинал 2 Авангард завдав першої поразки у сезоні для Верес Реал Вікінг 3-1. АВ Метал Груп вирвав перемогу над Комфорт Сервісом 4-3, а КЗС 6-3 переграв Аладдін. Відтак, після четвертого туру єдиною командою, яка йде без поразок, залишається АВ Метал Груп, який виграв усі чотири матчі поспіль. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!